Я вітаю глядачів телеканалу «Запоріжжя». Це програма «Контекст». Сьогодні ми поговоримо про науковий проект «Незнані імена». Скільки імен навіть наших земляків, про які ми навіть не догадуємося. А жили колись серед нас люди, творили історію, зараз вони самі стали історією. Про цей проект і про уже досягнення саме в рамках цього проекту ми поговоримо з молодим дослідником, істориком Юрієм Щурем. Я вас вітаю, Юрію, в нашій студії, в програмі «Контекст».
Добрий день.
Ідея проекту наукового – це ваша.
Так.
Як вона виникла і чому ви вирішили займатися саме такою проблемою, яка є надзвичайно складною, важкою і майже непід'ємною, мені здається?
Ну, свого часу, десь так, я вже навіть не згадаю, кілька років тому, років 6. 6, може 6,5. З одним своїм колегою, Русланом Забілим, так само історик, він зараз живе у Львові, там займається дослідженнями. Ми звернули увагу на ті маленькі посилання в літературі, що стосуються діяльності підпілля націоналістичного і Української повстанської армії на центральній Україні, на східній, на півдні. І так само звернули увагу на якісь там згадки про підпільників і бійців УПА родом з Східної України. Чим зацікавило? Зацікавило тим, що, ну, от, що ми живемо в такому середовищі стереотипів, що націоналізм, зокрема ОУН УПА, суто галицьке явище. Нас це зацікавило, що це не так. І ми собі поставили за мету спростувати цей міф. Тобто ми зібралися написати цикл статей, чи якусь, може, одну брошуру, зробити друк цієї брошури, щоб якось зробити свій внесок в розвінчення цього міфу. З часом, працюючи з цієї тематики, дійшли до розуміння, що тема настільки величезна і обширна, настільки недосліджена, така величезна-величезна біла пляма, що зупинятися на кількох публікаціях і на одній брошурі стало просто нецікаво. Якраз цікавим стало дослідити це якомога більше. І якраз створивши науковий проєкт, була така мета залучити молодих дослідників і, можливо, зацікавити, скажімо так, як я їх називаю, академічних істориків до з'ясування цієї проблематики.
Ну, вдалося це зробити?
Тому що, ну, якщо брати молодих дослідників, частково так.
А академічних?
А от академічних не сильно. Ну, питання в тому, що, можливо, тут проблема полягає, що кожна людина протягом свого життя має якусь наукову тематику. І швидко її змінити – це дуже важко. А можливо і те, що когось це не цікавить. Тобто таке спірне питання, наскільки я знаю, що Лише от по центральній Україні, я не беру західну, центральна, східна Україна, одиниці істориків, докторів наук, кандидатів піднімають якраз в своїх дослідженнях питання регіонального дослідження націоналізму, УПА, ОУН. От нещодавно вийшла книга в Києві «ОУН УПА на Сумщині», де мій колега Геннадій Іванущенко, директор Сумського архіву, зібрав в цій книзі документи по історії якраз ОУН УПА на Сумщині. Перший документ датується 38-м роком. Це поява ОУН на Сумщині. Тобто ще існування Польщі і Західна Україна не була приєднана до радянської України. Останній документ датується 60-ми роками. Це вже останні такі клітини підпілля. І саме цікаве, що документи другої половини 40-х, початку 50-х років стосуються не окремих людей, а загонів УПА на Сумщині. В сумських лісах діяли бандерівські, як кажуть, загони Української повстанської армії, які вели боротьбу з органами радянської влади і радянською міліцією. Тобто це Сумщина, здавалося б, найбільш північна точка України, можемо так сказати. Але такі документи є. А якщо ми беремо по Запоріжжю, те, що я сам безпосередньо досліджую, то ми бачимо, що останній підпільник органами міліції, чи НКВС, був заарештований в місті Приморськ в 51-му році.
Це офіційно, є документи, є підтвердження, так?
Так, ця інформація була знайдена дослідником київським Дмитром Веденєєвим. Він працює в архіві СБУ в Києві, і ним оприлюднена ця інформація. Тобто, і нещодавно мною знайдено інформацію таки от в архіві, що якраз перша людина саме за ОУН заарештована в Запоріжжі була в 41-му році ще до приходу німецьких військ. От.
Тобто це незаперечні факти, які підтверджують, що тут теж діяла ця організація. Але ваш проект називається «Незнані герої».
Так.
Так? Тобто тут мається на увазі конкретні особистості.
Так.
Які особистості привертають вашу увагу як історика, як науковця, як дослідника?
Ну, наприклад, якщо ми будемо брати Запоріжжя, Запорізьку область, то тут ми починаємо ще від доби Української революції. І от дві яскравих постаті, які родом із Запорізької області, це Марко Безручко, генерал-хорунжий армії УНР, людина, якій поляки до сих пір співають пісні шани, тому що він їх фактично врятував під час наступу військ Будьонного в 20-му році. І нещодавно знайдено знову-таки в Київському архіві інформація про те, що з Новомиколаївського району З такого звичайного села родом генерал-хорунжий дієвої армії Вишнівський. Він помер в еміграції в кінці 70-х років, був під час революції кадровим старшиною української армії, а на еміграції якраз став істориком української військової справи. І на еміграції випустив кілька книжок, присвячених якраз боротьбі України за незалежність під час революції і після революції, тобто це повстансько-партизанський рух. Це що і так само зауважу, що серед розстріляних під базаром учасників Другого зимового походу близько 20, по-моєму, стрільців родом із Олександрівського повіту, тобто теперішньої Запорізької області. Що стосується вже часу Другої світової війни, то саме з Запоріжжя є така інформація, що Запоріжжя там зараз близько 30 вже людей знайдено, які брали участь у боротьбі ОУН-УПА на Західній Україні. Один наш земляк навіть був членом підпільного парламенту Української головної визвольної ради. І хоч село Верхній Рогачик зараз знаходиться в Херсонській області, на момент його народження це була Запорізька область, і ця людина до смерті. Він помер в еміграції, писала, що я родом із Запорізької області. Тобто, я думаю, це нам дає всі підстави вважати його своїм земляком. Тобто не віддавати його херсонцям, а <laughs> зарахувати його все-таки до запоріжців. Це Петро Чуйко, він був в цьому парламенті, в головній визвольній раді, і на еміграції займав доволі високі посади у визвольному русі. Що стосується місцевих підпільників, то тут я вважаю, що сама колоритна постать – це Іларіон Курило Кримчак з Мелітополя, з Мелітопольщини, села Вознесенки. Людина, яка вважалася патріархом націоналістичного руху на Запоріжжі. І якщо проаналізувати спогади і архівні документи, то саме Курила Кримчака вважали таким, от, як казали радянські органи, каральні органи, зубром націоналізму. Людина, яка фактично на ній трималося все там, на Мелітопольщині, в роки окупації.
Ну, Кирило Кримчак, ви знаєте, я тримаю вашу книжечку із цієї серії, одна із цього проекту «Незнані герої», присвячений саме Іларіону Курилу Кримчаку, «Мій рідний край, моя Мелітопольщина». Дивлюся на портрет Іларіона Кримчака. Людині тут, ну, десь, може, під 40 чи трішки за 40. А тому що народився він в 903 році, а вже його не стало в 47-му році. Тобто зовсім молода людина.
І ви вже говорите про такі досягнення, і що його вважають патріархом.
Ну, питання в тому, що досягнення в нього були ще в дуже молодому віці, коли він очолив музей краєзнавчий Мелітопольський. Саме завдяки роботі Курила Кримчака в музеї, в 1934 році музей було зараховано до музеїв обласного значення. Тобто це вказує, що за 5 років керування ним музеєм, музей розрісся і було намічено основні напрямки роботи. І на це вказують документи, віднайдені мною, якраз що стосується його керування музеєм. Під час війни, за спогадами Івана Молодія, це активний підпільник, родом з Західної України, він був на Мелітопольщині, про те, що якби не Курило Кримчак, ці члени похідної групи ОУН, вони б нічого не досягли на Мелітопольщині. Саме Курило Кримчак їх забезпечував документами, тривіальною, елементарно, продуктами, одягом, житлом, влаштував на роботу. Саме Курило Кримчак, обіймаючи важливі адміністративні посади на Мелітопольщині, це спершу староста села, потім бургомістр, міг здійснювати зв'язок з іншими патріотами не лише в Мелітопольському районі, а й в Приазовському, в Якимівському районі, тобто вся ця так звана Мелітопольщина на той час. І саме в Курила Кримчака переховувалися підпільники. Коли в 43-му році боївка СБ з Дніпропетровщини, якою керував Іван Білик, напала на тюрму в Мелітополі і звільнила людей, заарештованих за ухиляння від виїзду в Німеччину, і так само там було кілька оунівців заарештованих, саме Курило Кримчак їх забезпечив документами, що дало їм можливість залишити Мелітополь і не потрапити до концтаборів. Під час війни він переховував у себе вдома двох євреїв і одну польку, яким загрожував розстріл за їхні, скажімо так, за расовими ознаками політика Третього рейху. І це одиничні факти. Саме завдяки йому, за спогадами жителів села Вознесенки, жоден молодий житель села Вознесенки під час окупації не був вивезений в Німеччину на примусові роботи, тому що він просто повідомляв. Як згадувала одна жінка, він казав: дівчата, сьогодні ночувати вдома не можна. Вони уходили в ліс, а вночі була облава на молодь, яку проводили німецькі окупаційні війська.
Тобто тут велася боротьба в двох напрямках, проти двох режимів, і фашистського, і радянського.
Так. І саме ж то, що не змогли зробити німці, в повній мірі знищити підпілля на Мелітопольщині, бо там лише відомо про кілька розстрілів, перестрілки, теж зробила радянська влада, яка, тільки прийшовши на звільнені землі, першочерговим завданням собі поставила по директивам знищення націоналістичного підпілля.
І один із підпільників Мелітопольщини був засуджений за те, що він поширював антинімецьку листівку. І коли його запитали на допиті, коли його заарештували, чи ви розуміли, що ви поширюєте антирадянську листівку? Він здивувався і відповів: я думав, що це антинімецька листівка. Навіть факт поширення листівки ОУНівської проти німців уже зараховувався як зрада радянській батьківщині.
Ну, мало того, що Курило Кримчак був патріотом, він ще був видатним вченим. І вам вдалося знайти його наукові статті, його дослідження, які мають значення і сьогодні, мабуть.
Ну так, фактично, ті його праці, які він випустив протягом 30-х, 40-х років, вони досі не те, щоб навіть не застаріли, вони зараз гостро актуальні. В 43-му році Курило Кримчак випустив статтю про природні багатства Таврійського степу. Я сам не природник, я історик, але читаючи цю статтю, готуючи її до друку, а я вважаю, що в цьому році все-таки другий том Курила Кримчака з'явиться в світ, вже все до цього готово. Я просто дивувався тому, що сам степ Таврійський, сама Мелітопольщина настільки багатий край на корисні копалини. Курилом Кримчаком ще в 43-му році було подано план перетворення курортів Приазовського краю якраз в такі от місця лікування. Тобто це мінеральні води, це лікувальні грязі і т.д., і кажуть, і тому, унікальне повітря і тому подібне.
Унікальне повітря.
Ним проаналізовано наявність навіть в відсотках корисних копалин на Мелітопольщині, включаючи нафту, газ, солі, кварцити, все абсолютно.
А звідки такі знання ґрунтовні були у цієї людини?
Ну, я думаю, що три вищих освіти вказують, що, причому добровільних вищих освіти.
А де він здобував ці?
Зокрема, в Харкові, в Інституті народної освіти, в Запоріжжі, в теперішньому Запорізькому національному університеті, хоча про це мало дуже хто знає. І от ну, такий парадокс. У нас вчився Яр Славутич, відомий поет, який живе в Канаді.
Так, зараз в Канаді.
Про це знають всі філологи, зокрема запорізькі.
Так.
А спитати хоч одного природознавця Запорізького університету, чи вони знають таку постать, як Курило Кримчак, який так само вчився в університеті нашому, я вважаю, що там буде відповідь негативна. Він мав три вищих освіти, завжди публікувався. Він лише закінчив Харківський інститут, як одразу цей інститут випустив своїми силами його брошуру про корисні копалини Мелітопольщини. Він досліджував не лише історію Мелітопольщини, історію археологію, але і природу, геологію, географію. Близько 20 статей він випустив з питань охорони навколишнього середовища.
Вже тоді це стояло актуально?
Тоді це стало актуально, тому що тоді почали знищувати в 30-х роках заповідники.
Радянська влада почала їх знищувати. Фактично, Курило Кримчак, виступаючи проти цього, публікуючи близько 20 матеріалів в Києві, в журналі «Мисливець», «Український мисливець і рибалка», він себе наражав на небезпеку і таки наразив, тому що в 35-му році він був заарештований. Саме так, йому тоді ж згадали про те, що він був обурений фактом Голодомору і фактом колективізації насильницької.
За те, що говорив правду.
Тоді ми все пригадали в 35-му році. Тобто, і якщо брати, що 20-ті роки, середина 20-х років – це перші публікації, і остання мною віднайдена – це 43-й рік, тобто це фактично майже 20 років плідної роботи. І якщо я маю такий намір всі його праці віднайти і опублікувати, ми отримаємо, як на мене, найсолідніше видання по історії Мелітопольського краю. Навіть не тільки по історії, а взагалі по Мелітопольщині. Природа, історія, культура, побут – це все є в його працях. Настільки багатогранна постать була в науці, що просто навіть стає якось не по собі. І це все за 43 роки. Якщо ми ще життя, якщо ми ще відкинемо кілька років переслідувань, що в 30-х роках, що в 40-х роках, його і заарештували та в Криму в Нікітському ботанічному саду, де він працював бджолярем.
Життя.
От. Людина до останніх днів займалася своєю улюбленою справою, знаючи, що він себе наражає на небезпеку, бо від 43-го року його шукали. Він не міг про це не знати. Він був в цьому переконаний, але залишився тут. І тут працював.
Ну, ви, Юрію, сказали, що розшукуючи праці Курила Кримчака, ви знайшли навіть вже тоді, коли він був репресований, його роботи опубліковані в російських виданнях на той час.
Ну так, значить,
Тобто вони мали значення не тільки для України.
абсолютно правильно, тому що, наприклад, якщо його репресували в 35-му році, то вже в 38-му і 40-му роках в нього виходить дві статті в збірнику «Наша страна», це всесоюзний збірник про розкопки археологічні на Мелітопольщині, а в 38-му році у академічному виданні радянському, це «Известия Всесоюзного географического общества». Це, я не знаю навіть, який рівень цього був видання, в нього там вийшла стаття «К изменению береговой линии в Западном Приазовье». Тобто і стаття ґрунтовна, дуже ґрунтовна. Я вважаю, що навіть факт, що він був репресований, але факт публікації його матеріалів у всесоюзних збірниках вказував, що інколи редактори цих збірників все-таки користувалися холодним розумом, а не почуттями.
Ну, я раджу і нашим глядачам користуватися розумом, а не деякими міфами, якими ще оповиті герої і саме наші земляки, і серед яких є і Курило Кримчак. Вивчати історію рідного краю, досліджувати і не боятися оцих штампів, що це був ворог народу. Іноді вороги народу тоді вони були, власне, героями, національними героями. І про це говорять нам історики, молоді історики, співрозмовником, яким був сьогодні Юрій Щур. Я вам дякую, Юрію, за розмову, за дослідження, за старання і бажаю успіхів в продовженні цієї нелегкої, мені здається, праці.
Дякую.
Всього доброго вам, глядачам здоров'я, щастя. Зустрінемось, хай щастить.